Вітаємо, дорогі підписники, друзі. У нас сьогодні така спонтанна розмова буде з Роксоланою Бадулін на тему, якою зараз дуже насичений наш простір, наше спільне поле колективне, якщо можна так сказати. Це тема втрати. Як її пережити, як з нею бути. І, напевно, вже кожен українець, українка розуміє, що від цієї теми ми не відкрутимося, тому що ми її просто звідусіль бачимо, так, і часто стикаємося з нею особисто і набагато швидше, ніж ми, мабуть, думали і планували, що це доведеться в житті та з нею стикнутися. Тому я дуже рада, що на нашому фестивалі від школи Allure «Жінками для жінок», який відбудеться 15 листопада, власне, ти, Роксолано, виступиш на своєму майстер-класі саме з цією темою, що вона прозвучить, бо вона суперактуальна і непроста, бо там про біль. І в тебе якраз майстер-клас так і називається про втрата як шлях, трансформація болю. Скажи, будь ласка, чому ти прийшла з цією темою, чому так вона тобі лягла на серце, так? І з якою місією, з яким посилом ти будеш на майстер-класі?
Вітаю всіх, хто зараз нас слухає і дивиться. Дякую, Улянко, взагалі за таку можливість, власне, взяти участь у фестивалі. Бо для мене це взагалі така окрема тема, як фестиваль, бо це те,
Хвилиночку, зараз Роксоланка перезайде, вибило з її з ефіру. Але ми залишаємося і зараз, сподіваюся, вона долучиться знову. Це наша така перша спроба таких парних ефірів за допомогою підключення через Zoom. Ось, і дуже часто ми хочемо втекти від теми втрати, ми боїмося цієї теми, бо вона пов'язана з чимось, що відмирає. І саме зараз восени ми це дуже міцно відчуваємо, коли дерева скидають листя, коли природа готується до зимової сплячки. І втрата – це про смерть, і втрата – це також про життя. Але от щоб перейти від смерті до життя, пройти крізь біль, крізь пекло болю, крізь пекло цієї втрати, потрібно мати інструменти самодопомоги, певні внутрішні опори, Коло підтримки, напевно, це дуже важливо, тих, хто буде поруч, просто тихо поруч присутній у ці моменти. І, я думаю, теж дати собі на це час. О, є Роксолана. Ми продовжуємо.
Так. Я є, бачите, навіть наш інтернет показує, наскільки от як в моменті, коли хтось зникає з нашого поля зору, як ми з цим справляємося, як ми це переживаємо, як ми рухаємося і чи взагалі дозволяємо ми собі торкнутися з теми, коли ми щось втрачаємо. Чому, власне, вибрала цю тему горювання, тему болі? Тому що, так як я вже сказала Уляно, про те, що це тема, в яку ми не хотіли входити, але тема, яка є от зараз така просякнута в цілій нашій культурі. І це з однієї сторони, а з другої сторони, у нас про горювання як таке не прийнято говорити. Зазвичай у нас прийнято жалітися, як все погано, які всі погані, але коли ми стикаємося з болем, з тим, який яскраво виражений, тому що він в моменті, і от людина не вміє, не знає, як доторкнутися, то найбільше ми, власне, через таке умовне позитивне мислення, чи взагалі більше таке магічне мислення, ми намагаємося втікати від болі, тому що ми не навчені, ми не знаємо взагалі, як з цим контактувати. І зазвичай, що я спостерігаю, починається таке собі змагання, а в кого більше болить. І коли починається ось таке порівняння, воно вводить людей в ступор з однієї сторони, бо той, хто не жаліється, той, хто намагається розділити свій біль, він попадає в таку пастку, що мене не чують, мене не слухають, мене не приймають і мене навіть не розуміють. І тому людина, котра в такій в активній стадії проживання болю, горя, закривається. І багато хто намагається, власне, витягувати насильно людину, мотивувати до якихось дій, до якихось звершень, до багато чого, і в результаті маємо те, що маємо. Хтось намагається переступити через цю біль і продовжити жити нормальним життям. Але тут важливо зрозуміти, що таке взагалі це нормальне життя? Заперечувати, втікати, чи насправді дозволити собі доторкнутися до того, що було.
Я коли, власне, входила так більш детально в цю тему, придбала книжку, вже ще я би пам'ятала авторку. Книжка називається «Ти ок, якщо ти не ок». Ім'я точно Меган, прізвище я не пам'ятаю. І от за що я зачепилася в цій книжці, про от легалізацію. От насправді, коли ти дозволяєш собі бути в цьому моменті, бо насправді життя не повернеться в точку до. Життя продовжується, так, але воно вже продовжується зі змінами. Тому що, звісно, кожна людина проживає біль. Але болем мірятись – це такий собі, <laughs> ну, не знаю, хибний варіант, як мінімум, якщо так можна назвати. Тому що важливо зрозуміти, що чим більше болить, тим більше було любові, тим більше було ось цього контакту з людиною в моменті. І його вже не буде. Але потрібно вчитися жити далі, не заперечуючи того факту, не втікаючи, а розуміти, що якщо ця людина була в моєму серці, вона мала своє місце в моєму серці, то це місце, воно залишається, незалежно від того, що зараз відбувається. І от витримати те, що от фізично поруч немає людини, а в серці людина є, у спогадах людини є. Це один з таких, я б сказала, найважчих моментів. І тут уже справді залежить від людини, як людина це сама переживає.
Дивись, тут якраз ти сказала про нормальне життя і про що життя продовжується, то, власне, багато хто ставить це життя на паузу і дуже важко його потім продовжити. Ну, бо для цього треба прийняти ось це, що так, як було, вже не буде. Якщо про фізичну втрату людини ми говоримо, то це не повернеться, бо в нас не тільки фізичні, так, втрати колишнього способу життя, втрати того, що було до війни, втрати пов'язані із переїздом в нову країну, втрати пов'язані з розривом стосунків, так, це все втрати, так, ми з ними взагалі маємо зараз міцно справу, з маленькими, великими, так, і ми часто ставимо життя на паузу. Чи будеш ти, власне, на фестивалі про це і про те, як його зняти з цієї паузи, можливо, є якісь методи, якісь способи, які тобі допомагають, бо це може бути актуально та важливо. Мені би теж було важливо почути, як його можна знімати по-різному та з паузи, і як бути тим, які поруч із цими людьми, які переживають гостру втрату, наприклад, близької людини. Та.
Бо це теж таке питання, та? Якщо я не переживаю гостру втрату, та? Ну, ти якраз про це щойно говорила, то я можу не знати, як поводитись з такою людиною, хочеться її якось розвеселити, кудись її рухати, казати, що все буде добре, а ніфіга не добре для неї, зовсім не добре. І це казати в такі моменти, це, ну, якби ще більше її прибити, чи намагатися її розворушити. І ми губимося деколи, і ми хочемо, взагалі відсторонюємося, ми боїмось до цієї людини, ми не знаємо, як бути з людиною, якій болить, як бути, як нам болить, як бути з людиною, якій болить, і як взагалі вийти з цього режиму стоп, на який ми ставимо своє життя. Та. І чи будеш про це? Можливо, теж, ну, на основі свого досвіду, своєї роботи з клієнтами, свого особистого. Та.
Так, звичайно, саме тому і захотіла на цю тему говорити публічно, але говорити вголос, тому що я розумію, наскільки є важливість психоедукації. Ось починаючи от з того, що коли людина в гострій фазі проживання свого горя, свого болю, слова не допомагають насправді. Є стан, який поглинув людину повністю. Ось, і тому соціум, близьке оточення, дуже важливо, щоб розуміли, що не потрібно там витягувати, не потрібно відволікати, але про це мало говориться. Саме тому одним із пунктів, власне, буде розмова на цю тему, от яким чином можна підтримати так, щоб не завдати ще більшого болю і щоб людина ще більше не закрилася. І поруч з тим, власне, першим таким моментом це розуміти, що є простір, який мав би бути, особливо в нас зараз, де можна прийти, де можна виговоритись. І от основною метою для мене, власне, в цьому майстер-класі це от створити такий простір, куди можна прийти зі своїм болем, не рангувати його, в кого він більший чи менший, але розмістити його в цьому просторі, знаючи, що не буде оцінки, що не буде повчання, просто бути в цьому просторі. І далі, власне, доторкнутися. Тут навіть, як по принципу роботи 12-крокової системи по роботі з алкозалежними, перше – це визнати. Визнати, що в мене болить, що в мене є втрата, я втратила. Так, хтось втратив дім, хтось втратив близьких, хтось втратив взагалі свою місцевість і взагалі своє життя, яке було до початку повномасштабного вторгнення. А хтось втратив вже і не раз, той, хто переїхав ще в 14-му році, І як воно буде з цим, коли ці події вони накопичуються. Про це ми будемо говорити, як, по-перше, себе максимально підтримати і бути з собою в контакті, і також, власне, навчитися сміливо говорити, наскільки це, звичайно, можливо, оточуючим, що можна говорити, а що не вартує говорити, тому що це мене ранить. І про це теж, якби це треба спочатку розуміти, а що саме мене ранить. І буде таке коротке, умовно, дослідження, а який взагалі мій перший досвід втрати? Бо це, можливо, може бути по-різному. Хтось, наприклад, там в дитячому...
Бачиш, В багатьох жінок, ще я тепер, от коли ти говорила, ще я подумала, що в нас у багатьох жінок досвід завмерлої вагітності, так, коли дитинка не вижила, так, і багато жінок носять з собою теж цей біль від життя, яке, на жаль, завмерло всередині них. Так. І інколи ми всередині носимо в собі дуже багато таких, як це, втрат, могил, які там всередині нас, і навіть не оплакані ще. І ми не знаємо, як це витягнути на поверхню, деколи воно дуже задавнено, справді, там. І що з цим робити? Я думаю, що в кожної є свої втрати. В кожної жінки так точно, в кожного чоловіка теж свої, а в нас свої. Ось тому я запрошую всіх на наш фестиваль, який відбудеться вже за 2 тижні, 15 листопада. Це буде суботній час, це онлайн-фестиваль. Ви зможете собі з чайочком, з пледиком затишно слухати вдома, долучатися. Ось під цим відео ми поставимо посилання, де ви можете зареєструватися. У нас є дуже зручна опція подарувати квиток подрузі або купити один на двох. Можете брати з подругою, можете комусь дарувати, для того, щоб входити в простір, де ми можемо бути, де ми можемо чути одна одну, де ми можемо говорити про складні, непрості речі. Я тобі дуже дякую, що ти з цією темою виходиш, бо вона про біль, вона про життя. Але не кожен наважиться про неї говорити, тому це дуже цінно. І, напевно, хочеться сказати кожній жінці, щоб ніхто не залишався наодинці зі своєю втратою. Не залишайтеся наодинці, не залишайся наодинці, хочеться сказати, на ти з великої букви. Ти в цьому не одна, ти можеш знайти простір, де ти цю втрату розмістиш і стане трішки легше вже від того, що є куди з нею просто прийти, принести себе з цим болем і побути в ньому з іншими.
Дякую. Дуже дякую тобі. І також, дівчата, якщо цікаво, подивіться в закріплених постах у мене на моєму профілі, там є інформація більш детальна про фестиваль, про інші майстер-класи, і є інформація про розіграш. Можна долучитись до розіграшу і виграти і безкоштовно фестиваль, і ми відразу в той же день повернемо вам кошти за квиток, виграти інші вебінари наші від Allure, участь у Allure Клуб, інші такі цінні речі. Тому долучайтесь до розіграшу, будемо вам раді. Дякую і будемо на цьому прощатися. Роксоланко, щось на кінець ще скажи в цій темі, можливо, якесь послання, якесь запрошення. Чому все-таки варто стопроцентно побувати в тебе на майстер-класі?
Я, власне, запрошую кожну жінку, кожну дівчину, яка коли-небудь доторкалася, проживала і була дотична до болю, для того, щоб зрозуміти, що, так як казала Уляна з великої букви, ти не одна, ви не одні. І коли нас разом, коли в нас є ось цей простір, ми можемо доторкнутися до цього болю і прожити його з таким більш розумінням, що я справлюсь, інші справились, і я справлюсь. Тому запрошую вас на майстер-класи і загалом на фестиваль, бо насправді ми зібрали такі теми, які зараз є про те, щоб бути в одному просторі, бути і підтримувати. Тому що підтримка – це по факту головне в нашому житті. Як то кажуть, один в полі не воїн.
Все, прощаємо.